На 777 пригоди всім.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на фронті станом на понеділок, на 13 листопада. Біля Москви атаковано завод із виробництва кінжалів, а тим часом на фронті триває боротьба на найгарячіших напрямках. Біля Токмака, біля Роботиного продовжуються бої за ключові висоти на цьому напрямку. Росіяни заявили про свій відступ із лівого берега і перехід на кращі підготовлені позиції, але згодом російська пропаганда вирішила скасувати, анулювати це повідомлення. Ну і, звичайно ж, дуже жорстка боротьба триває біля Авдіївки, біля Бахмута. Все оглянемо по черзі, крок за кроком. Ну і рухаємося до карти. Відразу ж таки поглянемо, що у нас на Куп'янському напрямку відбувається, де ворог стрімголов пре на Сеньківку від Лиману Першого, від Вільшаної. Однак успіху тут немає, тут продовжуються бої у лісах біля Сеньківки. І фактично останні зміни, які в нас відбувалися, це ще, власне, на 11 число. З п'ятниці на суботу було внесено, власне, зміни на оцій от просіці лісові дороги біля Осколу, на північний захід від Сеньківки. Ну і з'являються кадри боїв у цих лісах. Наша артилерія там накриває ворожу піхоту. Якраз дуже такі показові бої, що ворог продовжує, власне кажучи, лізти саме піхотними штурмовими групами, потрапляючи під удари нашої артилерії. В росіян там колосальні втрати, але це їх, як бачимо, не зупиняє. Резервів багато, і в резервів цих стоїть завдання включатися у боротьбу за Сеньківку і перти на Куп'янськ. Водночас заяви такі подекуди лунають від ворога, що взяти Куп'янськ – це їхня мета на цьому напрямку. Далі інша ділянка фронту, яка тут активна, це район від Першотравневого вниз на південь до Орлянки, до Ягідного. На цей виступ, який фактично таким от кутом тут сходиться, вже ближче до Сватового. І тут так само ми фіксуємо, що за останню добу змін не було, але раніше знаємо, що ворог тут не припиняв штурмових дій, намагався всіляко прорватися. І минулого тижня від Першотравневого певне просування окупантів тут було. Тобто доволі повільно, але подекуди є просування з боку ворога і чинять спротив тут ворогу наші військові непоступливо, абсолютно стримують тут ворога, завдаючи йому значних втрат. Перш ніж віддалитися, власне, від північної частини фронту, згадаємо, що сьогодні вночі відбулася, навіть не сьогодні вночі, в ніч попередньої доби відбулася атака в Московській області саме на КБ машинобудування, на стратегічний завод, де виробляють елементи саме російських ракет, тих же кінжалів, іскандерів. Ну і от з новин, які на сьогодні надійшли, що справді там було падіння і вибухи безпілотників на території тих заводів і пошкоджено саме цехи, корпуси підприємства під Москвою, це район Коломни.
де виготовляють ці ракети. Корпуси пошкоджено, але чи виробництво пошкоджено, достеменно невідомо. Російське ж Міноборони дійсно підтвердило, що два безпілотники щонайменше їм вдалося перехопити над Смоленською і Московською областями. Про вибухи безпосередньо вже на підприємстві, яке виготовляє ракети, звичайно, Російське Міністерство оборони нічого не каже, скромно замовчуючи наслідки цієї атаки. Повернемось до карти. Ну, власне, те, що пишуть автори Deep State про Куп'янський і Сватівський напрямок, підтверджують те, що ці зіткнення тривають від Лиману першого і далі на південь, Сеньківка, Орлянка, відомі нам населені пункти, і якраз 57-ма окрема мотопіхотна бригада якраз на Deep State поширила кадри знищення там ворожої піхоти. Отож, втрати росіян на цих напрямках аж ніяк не менші, якщо сукупно брати Куп'янськ, Сватове, Кремінну, аніж Донеччину, аніж там на Донеччині, біля Бахмута, біля Авдіївки. Зараз дивимося також ще коротко Кремінну, Лиман і бачимо, що тут загалом змін не відбулося по лісництві, по лісах біля Сіверського Донця, Серебрянське лісництво, змін немає. Далі Бахмутський напрямок оглядаємо, і знову ж таки ми знаємо, що у нас на північ від Бахмута є певні проблеми, оскільки ворог весь минулий тиждень тут просувався від Берхівки і Ягідного, зокрема в районі водосховища. Ось цього біля Берхівки вдалося окупантам, бачимо, зайти на південь і оточити, фактично окупувати повністю цей район. В бік Богданівки атаки не припиняються. І від Ягідного ми бачимо, по-перше, напрямок удару стрілкою позначений. І от намагаються вони теж по цій ділянці фронту просуватися вперед. За останній час було просування відзначено. Ми бачимо, по-перше, зелені позиції, закріплені наших військ, відкотилися назад і суттєво в сіру зону перейшла тут фактично територія до кілометра, приблизно 800-900 метрів довелося покинути у полях на підходах до Ягідного. І от звідси ворог продовжує тиск із північного сходу. Знову ж таки, в бік Богданівки, в бік Хромового окупанти продовжують тиснути. Ситуація тут в цьому районі непроста і наразі тенденція не змінюється. Ініціатива ворога, тиск з його боку. Щоправда, бачимо, що різких проривів, різкого руху вперед немає, але завдання окупантів тут зрозуміле. Вони прагнуть по цьому хребту, бо тут є такі висоти в районі Богданівки, Калинівки, пробувати рухатися в бік Часів Яру, де панівні висоти, панівний укріпрайон у цьому районі розташований. Цей план і намір і раніше ворога був під час окупації Бахмута. Навряд чи зараз у росіян є достатньо резервів, аби здійснити цей намір, але от принаймні поборотися за ці позиції які раніше були відвойовані північніше Богданівки і Хромового. Ворог, очевидно, що може і докладає всіх зусиль, аби, власне, максимально близько хоча б до Богданівки, Григорівки і Хромового підійти. Тож зараз тут тривають дуже непрості бої. Що стосується Кліщіївки і Андріївки, то ми бачимо, що зараз активізувалися події на північ від Кліщіївки, де ворог шалено контратакує від Опитного, від Бахмута. Тут якраз дорога на Бахмут від Кліщіївки пролягає вперед. Змін якихось досягти окупантам не вдалося, але принаймні ми вже не можемо тут говорити за останній тиждень про якесь домінування українських військ в районі Кліщіївки, Андріївки, про повну ініціативу з боку наших військ. Адже бачимо, що ворог проводить контратаки системно і вже доволі тривалий час. І фактично відбуваються зустрічні бої, боротьба за позиції, які переходять з рук в руки. Росіянам так і не вдалося з півночі зайти в Кліщіївку, як вони про це заявляли. Їх тримають наші військові за залізничною колією, тобто оборонці Кліщіївки не дають росіянам залізницю перейти і зайти в село, яке повністю знищене. Ми бачили ці кадри із Кліщіївки, з Андріївки, там фактично нічого не залишилося, крім якихось уламків і руїн будівель. І також тримається сіра зона на схід від цих населених пунктів. Ну, населені пункти я за звичкою кажу, так, це, звичайно, формальність, зрозуміло, що села ці зовсім уже без мешканців, без жителів. Отже, в районі озер на схід від Кліщіївки, Андріївки, так само в районі цих ставків сіра зона тримається, і відіграти якісь позиції, покращити для себе становище тактичне ворогу тут не вдалося, але бої в цьому районі, як я вже сказав, набули характер зустрічних, тобто немає тут однобічного руху, що тисне там тільки українська сторона, чи у росіян є якраз домінування. Так само щодо Зеленопілля, Курдюмівки, як бачимо, вони далі переважно залишаються під окупантами. І тут по залізниці і по каналу Сіверський Донець-Донбас точаться бої. Далі рухаємося до Авдіївки. Щодо Авдіївки, що можемо сказати, що за останні 2-3 доби, тобто від п'ятниці, поки ми з вами не бачилися, і то можу сказати, що тиск на Степове нікуди не подівся. Він фактично залишається сталим і доволі, доволі серйозним на ці два населені пункти. За залізницю окупантам від Красногорівки вдалося зайти, і за останні дні вони ще навіть посилили там свою присутність. До населеного пункту Степове окупанти не прорвалися, але бачимо, що якраз 10 числа, поки ворог сидів у лісопосадці за залізницею, їм вдалося ще трохи просунутися вперед до Степового на 100-200 метрів, ну і трохи розширити сіру зону. Тобто впритул вони підійшли до населеного пункту Степове. Туди ще не зайшли, як я сказав, і сподіваємося, що цього не станеться, але тиск на цій ділянці фронту просто шалений, і окупанти розуміють, що це для них стратегічний напрямок. Якщо їм вдається прорватися ось тут до Семенівки, то ситуація в Авдіївці з логістикою і постачанням значно погіршиться. Буде перерізано частину доріг, а решта, яка ще функціонуватиме від Уманського через Орлівку, буде прострілюватися з боку ворога, тому насправді цей район зараз надзвичайно важливий. І ясно, що окупанти пробують тут і розширити свій, так би мовити, плацдарм, оперативний простір для наступальних дій, і вони атакують також і в іншому напрямку, на північний захід, вздовж залізниці, розширюючи тут свою присутність. Тут Точмаш, зокрема, дачне поселення було окуповане росіянами ще в четвер-п'ятницю фактично. От і далі вони пробують бік Новобахмутівки вздовж залізниці так само продовжувати ці наступальні дії. Тут кожна посадка є рубежем оборони фактично. Ну і з іншого боку, на південь ми бачимо, в цьому районі триває тиск на коксохімічний завод за терикону. Цей тиск безуспішний, але постійно атаки в цьому напрямку відбуваються, атаки піхотні, але бачимо за останній час так само і кадри з Авдіївки, де техніка ворожа горить, тобто і далі танки задіють, і далі бронетехніку задіють, все це йде в хід, просто трохи в іншій конфігурації, не такими там прямо колонами і групами, як це раніше було, коли окупанти просто навалювалися масою і все це горіло десятками, то й сотнями у полях під Авдіївкою. Загалом більше 200 одиниць бронетехніки знищено було за місяць цієї операції наступальної з боку ворога. Тобто ворог втратив 100 танків, більше 100 танків, більше 100 бронетранспортерів БМП тощо. Про це Валерій Залужний, зокрема, казав, і Залужний назвав також і кількість втрат у живій силі за місяць боїв за Авдіївку. Ворог втратив 10 тисяч безповоротно солдат і офіцерів, йде мова про вбитих і про важко поранених, очевидно. Тобто це не чітко 10 тисяч вбитих, але десь приблизно половина з цього числа це вбитими, і інша половина це важко поранені, які не зможуть повернутися в стрій. На от такі масштаби битви за Авдіївку наразі на південному боці, на південному фасі російського наступу тут продовжуються атаки і на Первомайське. Ось тут. І також північніше від Водяного, на Северне, Тоненьке і в бік Опитного.
Чи від Опитного продовжуються ці наступальні дії. Що ще кажуть і пишуть наші військові про характер боїв біля Авдіївки, то це збільшення кількості FPV-дронів. Зокрема, оборонці в Первомайському, якраз тут на півдні, потерпають від значного збільшення кількості російських FPV-дронів. На ділянку прибуло посилення у вигляді ворожих дронщиків. Ми знаємо, що в Донецьку було минулого тижня влучання ракет у центр підготовки операторів дронів росіян. Це дуже важлива була операція, оскільки гніздо поруч в Донецьку від Авдіївки, де готують цих операторів FPV-дронів, ударних, розвідувальних дронів, було знищене. І там значна кількість якраз втрат окупантів серед інструкторів і тих, хто там навчався. Але ми розуміємо, що такий центр був не один, і росіяни ці якраз компоненті, цьому компоненту ведення бойових дій приділяють величезну увагу. Тобто тема дронів на цій війні, вона буде наростати, вона буде присутня постійно. Не треба її ігнорувати, якщо хтось вважає, ну, що там коментує, що там FPV-дронами не заміниш потужність артилерії. Так, її цілковито не компенсуєш, але значною мірою можна посилити свої наступальні дії і збити ворожу навалу саме FPV-дронами, атакуючи ворожі бліндажі, траншеї, групи, які збираються штурмувати і так далі, і нищачи ворожу техніку. Тому дрони – це важливо, і зараз бачимо, що росіяни їх дуже активно в районі Авдіївки так само використовують. Далі рухаємось до карти до Невельського і до Мар'їнки. От по Мар'їнці скажемо, що у нас знову ж таки відбулося там більше десятка атак на північному і західному краї цього населеного пункту, і як слушно констатують автори мапи Deep State, що вже 21 місяць росіяни не можуть цілковито захопити Мар'їнку. Героїчна оборона саме цього району дійсно увійде в історію цієї війни. Тут без змін по Мар'їнці наразі. І відразу ж таки рухаємося до Токмака. Сьогодні Вугледар, Времівський виступ не оглядаємо, бо звідти менше новин. Ну і по карті бачимо, що тут і змін за останню добу не було. Що раніше, власне кажучи, відбувалися якісь події, то це Приютне, Рівнопіль. Ось бачимо цей виступ по лісопосадці в бік Старомайорського. Ворог намагався в Старомайорське атакувати з кількох боків, але бачимо, за останній час немає тут змін по лінії бойового зіткнення. І рухаємося відразу ж таки до одного з ключових напрямків зараз усіх операцій на фронтах. Це якраз Роботине, це в бік Токмака рух наших військ. Тут, як ми бачимо, відбулося розширення присутності наших військових і на захід від Роботиного раніше, і на іншому боці на схід це плацдарму в бік Вербового, Новопрокопівки, Новофедорівки. Всі ці ділянки позначені блакитним кольором. Ми бачимо, і зміни ці відбувалися наприкінці минулого тижня, зокрема біля Вербового, Новофедорівки, Новопокровки.
Тут тривають зустрічні бої, тут тривають бої за ключові висоти у цьому районі. Є висоти все ще не контрольовані нашими військами в районі Новопрокопівки. Бачимо, що фактично, знову ж таки, лінія бойового розмежування тут проходить на північній околиці цього населеного пункту. Ну і від Роботиного вдалося покращити значно ситуацію для наших військ. Ми наступаємо на Копані, на Нестерянку, тиснемо і, власне, відсунули ворога від Роботиного на західному краї, от, власне, цього плацдарму, що убезпечує наші війська від ворожих контратак, принаймні робить наші позиції тут кращими у цьому стосунку і дозволяє продовжувати розширення цього плацдарму, тиск на ворога. Щодо Вербового, Новопрокопівки, теж подібна ситуація. Важливою є боротьба зараз за оцей район на північний захід від Вербового, де є важливі позиції ворога, їх треба зачистити, захопити і, власне, вже звідти продовжувати наступальні дії на Новофедорівку, на Вербове нашим військам. Отож, бачимо завдання серйозні, і рух минулого тижня був позитивний, і сподіваємося, що цього тижня він продовжиться. Ну і до Херсонщини перейдемо. Щодо Херсонщини, скажу таке, що росіяни вийшли в своїй пропаганді з дуже цікавою заявою. Якраз сьогодні зранку, так що з вечора фактично з'являлися такі повідомлення про те, що російські війська в районі Кринок відступили на більш вигідні позиції. Про це повідомило нібито командування угрупування Днєпр, яким командує генерал Теплінський, він же командувач повітряно-десантних військ Росії, новий командувач на цьому напрямку, який був призначений стабілізувати ситуацію на лівобережжі Херсонщини, але досі не може цього зробити. І от російська пропаганда, там РІА Новості і інші вийшли от з повідомленням про те, що командування группировки Днепра решило перебросить войска на более выгодные позиции к востоку от Днепра, сообщает Минобороны Росії, і, мовляв, ці сили будуть задіяні на інших напрямках. Потім уже ТАСС і РІА Новості і інші ці пропагандистські видання вийшли зі спростуванням цього повідомлення. От сьогодні зранку написали, що анулюється це повідомлення, оскільки воно було помилково випущене. Ну і зразу ж таки почали коментувати, що все це була провокація і вкид, <laughs> що Міноборони такого не повідомляли, але насправді розуміємо, що просто очевидно, що прес-реліз було підготовлено, що ці дії або плануються, або вже відбуваються, але про них зарано повідомили аудиторії, скажімо так, тому що справді біля Кринок ворогу не вдається стабілізувати ситуацію. Те, що ми бачимо на мапі Deep State, воно навіть і не зовсім відповідає Адже українські сили тут далеко далі атакували вже трасу ключову в цьому районі від Олешок до Нової Каховки, і вдавалося туди дійти і принаймні <clears throat> перерізати у цьому районі. Кринки ворог не контролює загалом, про що і зізнаються російські пропагандисти. Однак, що це було за повідомлення? Швидше за все, просто поспішно воно пішло на широкий загал до публікації. Його ще мали притримати кілька днів. Але те, що росіяни тут намагаються відійти на якісь кращі позиції, аби укріпити свою оборону, це очевидно. Чи це означає, що українські військові будуть перекидати тут вже великі сили на лівий берег, аби розгортати тут повноцінний плацдарм для наступу, складно сказати. Навряд чи, оскільки триває контрбатарейна боротьба і ворог продовжує бити по річці Дніпро при спробі переправ наших військ навіть невеликими групами. Зараз доводиться рухатися саме невеликими групами. От ми можемо подивитися, як ті ж Кринки обстрілює ворог. Це прямо такі бомбардування снарядами потужними, і ми бачимо, наскільки потужні вибухи у тому самому розбитому, знищеному селі. Якщо там невеликі групи, власне, сконцентровані наших військ, то вони можуть роззосередитися по місцевості і уникнути втрат від таких потужних вибухів. Там і каби, і бомби, і снаряди дуже потужні падають, бачимо, те задіяні навіть і вогнеметні системи, артилерія, авіація, все, що ворог може, він задіює для того, аби накривати лівий берег от таким валом вогню. Але якщо ми перекидаємо туди великі сили з бронетехнікою, які стають більш неповороткими, більш помітними з повітря, з аеророзвідки, уникнути великих втрат від от такого масованого обстрілу буде дуже складно. Тому особливу, власне, тактику, особливий підхід задіює наше командування на лівому березі, аби ці сили були маневреними, швидко з'являлися в якомусь місці, роззосереджувалися, їх важко було виявити з повітря і так далі. Відповідно, такого характеру бої там і ведуться, задіяна морська піхота, інші спеціальні підрозділи для того, щоб виконувати там завдання. Ми бачимо, що не зникає нікуди ця сіра зона, вона підступає впритул до Олешок, Піщанівки, Пойми, Підстепного в одному районі, ближче до Херсона, до Антонівської переправи. Є тут також і така зелена територія, де закріпилися наші військові. Ну і також в районі Кринок, Козачих Лагерів ситуація подібна до тієї, яку ми бачили минулого тижня. І так само описи боїв подібні. Наші продовжують військові тут проводити наступальні операції, завдавати ворогу втрат. Окупанти відповідають ось такими обстрілами і бомбардуваннями, як ми бачили щойно. І Пише той же там російський воєнкорівський канал «Дневник десантника», що противник пытается прорваться на лодках в направлении поймы Песчанивки, обстреливает предварительно артиллерией наши позиции и получает огневой ответ. Ну, тобто триває контрбатарейна боротьба, і з вищого правого берега наші продовжують вести прицільний вогонь по ворогу з артилерії саме. Очень много попыток переброски вражеских сил и вооружения на лодках напоминает запорожское направление по интенсивности. Тобто бачимо, що росіяни сигналізують про те, що наших військ на лівому березі стає все більше. І от це повідомлення про відхід на більш вигідні позиції цілком може бути реальністю або втілитися найближчим часом. Ну і ще на завершення розповім про ураження російської колони в селі Гладківка Скадовського району. Це, власне, перепрошую, на півдні Херсонщини, теж на лівому березі. Вдалося засікти по трасі, по дорозі саме колону цю в Гладківці і накрити її артилерією. Ми бачимо якраз кадри наших військ з дрона зняті, як це відбулося. Колона, удар, значить, по голові колони, по хвосту, вона паралізована, далі її розстрілює ворожа артилерія. Зрештою, знищено там було дуже багато одиниць ворожої техніки, вантажівок в першу чергу з снарядами, які детонували, там і жива сила була і так далі. Це якраз от такий скорочений варіант ми показали цього розгрому ворожих військ на Херсонщині у Гладківці. Розбита вщент колона. Можемо ще от цей скріншот від наших військових показати. От бачимо чітко вибух в голові колони і в хвості колони. От вона в селі якраз розташувалася на цій дорозі. І дуже дивно, що росіяни і далі так безпечно дорогами Херсонщини собі їздять в великій кількості вантажівок зібрали в одному місці, адже все це моніториться аеророзвідкою з повітря, і ясно, що цій колоні настав кінець після цього. Коли ви бачите у зведенні Генштабу там 30 одиниць автомобільної техніки спаленої, то це якраз такі випадки, коли засікається колона і вщент розбивається там з 10-15 машин, ну і відповідні наслідки і по живій силі, і по боєкомплекту, який так само нищиться в ході таких от операцій. Друзі, на цьому і завершимо наш сьогоднішній огляд. Починаємо, власне, оглядати новий тиждень на карті бойових дій. Я буду дуже вдячний за ваші лайки, коментарі під кожним нашим випуском, зокрема сьогодні. Це нам дуже допомагає поширювати наш контент і розширювати аудиторію. Ну і сподіваюся побачитися з вами вже завтра під час нового огляду карти бойових дій.